Доброго вечора! Підсумки інформаційного тижня підбиває програма про Смілу і смілян «Тясмин». Цього тижня естафету «Черкащина віхи 60-річної історії» від Сміли приймав Смілянський край. 9 жовтня у міському будинку культури відбулася урочиста церемонія передачі естафети «Черкащина віхи 60-річної історії». Присутні зустрічали на головній сцені почесних гостей та ветеранів, які сумлінно трудилися на Смілянщині й були відзначені званнями та державними нагородами. Почесну місію передачі символічного рушника та альбому виконали керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко, керівник народного аматорського хору ветеранів війни та праці будинку культури Діна Осадча та голова молодіжного активу Ігор Чернай.
Від імені міського голови Вадима Решетняка, виконавчого комітету та від себе особисто щиро вітаю всіх з цією знаменною подією. Цей святковий день є доброю нагодою поділитися здобутками, культурними надбаннями, порадіти разом з досягненнями нашого краю.
У своєму виступі перший заступник голови райдержадміністрації Віктор Золотоверхій зупинився на основних подіях та людях, якими пишається Смілянщина. Урочистий захід супроводжували кращі колективи і солісти художньої самодіяльності району. Перед початком заходу в фоє було розгорнуто виставку виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Смілянщини. Серед пріоритетних проблем, які зобов'язувався вирішувати міський голова Вадим Решетняк і про що йшлося у його програмах під час виборчих кампаній, було відновлення освітлення вулиць нашого міста. І це питання справді стало постійним на порядку денному. Днями на центральній алеї міського парку культури та відпочинку встановлено декоративні опори освітлення. Аварійні замінено на нові. На інших алеях з'являться додаткові ліхтарі. Нещодавно відновлено освітлення на одній з бокових алей. Тож парк стає все красивішим і затишнішим саме завдяки зусиллям і фінансам, в тому числі і родини міського голови, впорядкувати які Вадим Володимирович зобов'язувався у своїх програмах. Минулого року освітлено більше двох десятків вулиць і провулків Сміли. Активно ведеться робота з освітлення і цього року. До Дня перемоги завершено освітлення мікрорайону Загребля. До кінця липня приватне підприємство «Укрромбуд», яке виконує ці роботи, на 45 вулицях Сміли встановило понад 800 ліхтарів. Частину ліхтарів замінено на сучасні світлодіодні, що дозволяють значно економити споживання електроенергії. Міський голова ставить за мету зробити у Смілі централізовану мережу освітлення, щоб усі вулиці міста були освітлені. Підтримують Вадима Володимировича у цьому і його заступники, а також ініціативні депутати міської ради. Багато вулиць уже освітлено не лише завдяки коштам міського бюджету, а й коштам міського голови, які він постійно залучає для вирішення цього питання. Тож, як бачимо, слова міського голови не розходяться з ділом. Різке похолодання на початку жовтня змусило прискорити початок опалювального сезону в Україні.
Яка ситуація з теплопостачанням у Смілі, вивчали наші кореспонденти. На сьогодні теплопостачання у нашому місті підключено у навчальних закладах, які мають автономні котельні. А це школа номер 3 «Колегіум», школа номер 13 та дитячий садок номер 11.
В кінці вересня місяця знизилась температура добова, що треба було розпочинати опалювальний сезон. Розпорядження міського голови було підписано, і мені дуже приємно, що подарунком до Дня освітян, до Дня працівників освіти в четвер було включено в нас опалення.
Сьогодні на нашому подвір'ї дуже тепло, і вся наша школа вийшла на суботник.
Так, на дворі тепло, але і в школі також добре, тому що включили опалення.
І тому ми можемо дуже легко передягнутися, і в школі дуже комфортно.
Взагалі наша школа найтепліша, мабуть, по всьому місту. І тому ми, вчителі, і наші діти завжди почуваємо себе комфортно. Тепло в наших душах і тепло нашої школи зігріває всіх наших дітей.
Тож, незважаючи на погодні умови, учні тут справді почуваються комфортно і з радістю переступають поріг рідної школи, щоб здобувати нові знання. У дитячому садочку теж автономна котельня, тому тут малеча у теплі й затишку з настанням холодів.
Опалювальний період в нашому садочку розпочався дуже вчасно. 2 жовтня о 16:30 у нас вже запрацювало опалення, і дітям нашим вже розпочали давати тепло.
У групах та спальнях тут нині температура складає 20 градусів, а в музичній кімнаті навіть 25. Тому дітям тут комфортно гратися та займатися. Належним чином підготувалися до опалювального сезону і в одній з найстаріших шкіл номер 13. Тут теж одні з перших у місті розпочали опалювальний сезон.
І в нашій школі було спочатку дуже холодно, навіть 14 градусів. Але завдяки нашій міській владі за їхню турботу і завдяки і співпраці із товариством «Сміла Інвест» в нашій школі тепло дали навіть на 2 неділі раніше, тобто 2 жовтня о 18 годині вечора. В нас вже тепер тепло.
Отримали тепло споживачі Сміла Енергопромтранс, зокрема мешканці мікрорайону Шевченка, розташовані тут школи номер 10 та 16, також залізнична лікарня. Протягом тижня підключено тепло і в лікарнях міста. Заклади освіти, які стали переможцями міського конкурсу «Кращий навчальний заклад» та «Кращий керівник навчального закладу 2013», поділилися на семінарі директорів досвідом роботи. Керівники навчальних закладів відвідали міжшкільний навчально-виробничий комбінат, будинок дитячої та юнацької творчості, загальноосвітню школу номер 7 та школу номер 3 «Колегіум». Зокрема, директор школи номер 7 Лариса Ярошик ознайомила з діяльністю щодо управління якістю освіти в умовах інноваційних перетворень у сучасній школі. Гості оглянули предметні кабінети та бібліотеку. Директор школи номер 3 «Колегіум» Тетяна Карло та її заступники успішно презентували свій заклад з проблеми «Творча співпраця педагогів, учнів, батьків, громадськості щодо підвищення якості освіти та створення позитивного іміджу. Нова школа – нові можливості». Учасники семінару ознайомилися із творчими доробками педагогів та учнів, з матеріально-технічною базою закладу. Радо приймали вітання від талановитих учнів, яких підготувала учитель музичного мистецтва Валентина Ткач.
Семінар практикум учителів предмету «Захист вітчизни» відбувся у загальноосвітній школі номер 2. Як забезпечити новий рівень військово-патріотичного виховання школярів, дізнавалися разом з учителями і наші кореспонденти. Викладачі шкіл міста ознайомилися із системою роботи до військово-патріотичного виховання у закладі. Разом з учнями 9 класу побували на засіданні дискус-клубу «Позиція». Темою для спілкування стало обговорення нещодавно переглянутого кінофільму «Ми з майбутнього». Активними учасниками діалогу стали і викладачі, і учні. Змістовне спілкування представників різних поколінь стало ще однією сходинкою до формування громадянської культури школярів. Під час зустрічі лунали вірші Едуарда Асадова, демонструвалися фрагменти кінофільму, розбиралися проблемні питання. Як з'ясувалося, вчителі наймужнішої професії теж уміють писати поетичні рядки, можуть поділитися своїм життєвим досвідом, адже декому з них довелося побувати на справжній війні. Проблемні питання, якою має бути людина, що таке війна, яка ціна справжньої дружби, чи можна продавати військові нагороди, чим займаються чорні археологи, є актуальними для тих, хто тільки починає крокувати у доросле життя. Порозумітися та сформулювати своє життєве кредо допомогли мудрість педагогів та життєтворчість школярів. А юні учасники діалогу тепер переконані, що патріотизм – сокровенне почуття, яке знаходиться у душі кожного. 8 жовтня свій 105-й день народження відзначила найстаріша жителька Смілянщини Параска Ільківна Сивак, яка живе в нашому місті по вулиці Федорова. Довгожительку привітали сільський голова села Ковалиха Володимир Подоляка, депутат міської ради, заступник голови райдержадміністрації Наталія Косенко, директор територіального центру Галина Кравченко. Вони вручили їй квіти і подарунки. На ім'я Параски Сивак надійшло привітання і від президента України Віктора Януковича. У житті цієї мудрої, трудолюбивої сільської жінки вмістилася б ціла бурхлива епоха століття і частинка нинішнього. Все життя Параска Ільківна пропрацювала в колгоспі села Ковалиха. Трудового стажу у неї вистачить сповна на двох. Зараз Параска Ільківна проживає біля внука Анатолія. Усім забезпечена, було б тільки здоров'я. Родина частенько прислуховується до її мудрих порад. Головне, як каже довгожителька Сивак, треба жити по совісті, любити свою рідну землю і людей, постійно рухатись і не боятись праці. Скільки пам'ятають стареньку у Ковалисі, а в останні роки в Смілі, баба Параска завжди щось робила. Досить оригінально привітали своїх вчителів з професійним святом учні школи номер 1. На подвір'ї вони влаштували осінній турнір «Майданс». Незважаючи на прохолодний день, тут було справді гаряче. Феєрія танців створювала хвилю позитиву та гарного настрою. На майданс вийшли команди від 5 до 9 класів. Їх тренерами були 10 та 11 класники. Організувати такий майданс у школі мріяли давно, готувалися до нього протягом 2 тижнів. Діти хотіли, щоб у день вчителя вчителі були радісні та посміхалися. І це їм вдалося. Кожен клас подарував свій оригінальний, неповторний танець і виступив вдало. У свою чергу вчителі подякували учням за їх старання, фантазію, творчі знахідки, а головне – святковий настрій. Школа номер 1 любить масові заходи, тому педагоги разом з учнівським комітетом організували такий захід. Команди відзначені за активну участь в осінньому танцювальному турнірі та у різних номінаціях, а саме за оригінальність, сучасність, креативність, емоційність та багато інших.
Переможцями стали 8 А, 8 Б та 6 А класи. На завершення свята на танцювальний майданчик вийшли усі команди. Наступний шкільний майданс відбудеться навесні. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.